Любі мої друзі, тож сьогодні поговоримо про пожежну безпеку. А саме, як треба правильно поводитися у побуті. Тож, з сірниками гратися не можна, адже це небезпечно. Тож сірники до рук сам не бери. Також з електроприладами гратися небезпечно. Ось подивіться, на картиночці в мене зображені правила безпечної поведінки у побуті. Тут також зображено, що не можна самому вмикати без дорослих газові прилади, а саме, де розігрівають їжу на плиті. Самим без дозволу дорослих і без нагляду дорослих не можна підходити і вмикати побутові прилади, адже це небезпечно. Тож, ще яку небезпеку несуть в собі ті побутові речі, які зараз ми можемо бачити? Ми можемо бачити вибухонебезпечні залишки від боєприпасів. Як вони виглядають? Це можуть бути різного роду предмети, невеличкі, малі, зеленого кольору, коричневого. Самим їх чіпати не можна, в руки брати не можна, в вогонь кидати їх також не можна, а треба підійти до дорослих і повідомити, що побачили різні небезпечні предмети. Також тут у мене на картинці є зображення, як правильно переходити дорогу. Спочатку, коли ми дивимося по сторонам, вправо-вліво, ми дивимося, чи немає машин, тільки тоді ми переходимо дорогу, обов'язково з дорослими. Тож, при пожежі телефонуємо один нуль один. Ми телефонуємо у разі пожежі. Ось у мене тут зображено. Які ще небезпеки є в побуті? Наступного роду, послухайте уважно. Не можна, коли ви граєтеся і м'ячі у вас летять на частину, де рухаються машини, на дорогу, не можна вибігати відразу і бігти за м'ячем, адже це небезпечно. Треба почекати, коли пройдуть машини, або краще попросити когось з дорослих, щоб він вам приніс м'яча, якщо вже він покотився на дорогу. Також Коли багаття дорослі палять вогонь, не можна біля багаття, біля вогню гратися, адже це небезпечно. Не можна гратися в покинутих будівлях, які є на території, де ви мешкаєте, або за цією територією, адже ці будівлі можуть обвалитись, можуть бути небезпечними. Всі ці правила ми знаємо, а якщо ми їх виконуємо, то вони нам допомагають у житті. Тож будьте завжди пильними, розумними і слухайтеся старших.